Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана, і я є аватаром для Творця, Богородиці, їх молодшого сина Семаргла і його дружини Лелі. Усю інформацію я отримую від них за допомогою телепатичного зв'язку. Сьогодні інформація від Творця, богині Лелі, Бога Стрия, Бога Семаргла. Інформація 5D рівня. Інформація від нашого Творця на ім'я Род. Він є законним правителем планети Людство, до якої входить планета Земля. Для того, щоб відбулися зміни на планеті, Творець, Богородиця, їх сини, усі антали і боги з пантеону Творця втілилися у фізичні тіла простих людей на землі. У 33 роки мою душу Світлани за моєю згодою і задумом Творця розділили і підселили частинки душ Творця, Богородиці, їх молодшого сина Семаргла і його дружини Лелі. Зараз мені 46 років. Уже вже 13 років в мені живуть 4 частинки цих душ. Тобто моя душа вміщує їх 4 частинки плюс частину моєї душі. Проте душі таких сильних богів занадто великі, тому їх частинки є в душах інших людей. Всього таких частинок 93. Тобто по землі ходить Творець у тілах 93 людей, Богородиця у тілах 93 людей і їх три сина у тілах 93 людей та певна кількість людей з частинками душ інших анталів і богів із пантеону. Для чого це зроблено, запитаєте ви? Інформація 3D рівня. Інформація від богині на ім'я Леля, молодшої дочки нашого Творця і Богородиці, вона є однією із судей нашої планети людства. Коли Творець повернувся із заточення, про це я розповідала у своєму попередньому відео, ссылку я прикріплю знизу під відео, він не мав законних прав щось змінювати, тому що його підступно підставили і захопили нашу планету. Він довго шукав докази підступної зради. Для цього йому потрібно було втілитися на планеті так, щоб його ніхто не міг знайти. Тепер суд повернув йому усі законні права, і він буде дуже швидко змінювати нашу планету. Про які зміни йдеться? Мене постійно у коментарях у TikTok запитують, коли Творець нарешті вже вижене нечисть з планети і відбудуться зміни на краще. Хочу дещо пояснити моїм підписникам. Для того, щоб відбулися зміни на планеті, а це матеріальний світ, необхідно, щоб спочатку планета була очищена від різної нечисті, а також результатів її діяльності в ефірному світі. Тому останні кілька років була проведена величезна робота по зачистці ефірного світу. Усе це буде поступово зникати з нашого світу, проте є велике але.
Для того, щоб це зникало на землі, необхідна допомога самих людей. Поясню. Коли Творець знищує якесь явище, наприклад, корупцію в ефірному світі, то на землі це явище зникне тоді, коли остання людина на планеті відмовиться від того, щоб давати взятки чи брати їх. Коли люди змінюють свою поведінку і свою свідомість, лише тоді можливо очистити планету від усього цього зла, яке руйнує людей і планету. Не змінюючи свою свідомість, не варто перекладати відповідальність на Творця і вимагати від нього якихось змін. У матеріальному і ефірному світах все взаємопов'язано. Ефірний світ формується внаслідок діяльності людей. Матеріальний світ формується внаслідок взаємодії людей і їх янголів із ефірного світу. Ви повинні розуміти, що скільки б Творець не знищував такі явища, як корупція, алкогольна, тютюнова, ігрова залежність, наркоманія, проституція, усе, що шкодить людині, він безсилий, доки люди самі свідомо не почнуть відмовлятися від усього, що їм шкодить. Усім потрібно попрацювати, а не чекати, що прийде Творець і одним махом зробить рай на землі. Кожна людина повинна зробити вибір, у якому світі вона хоче жити і який світ хоче залишити своїм дітям. Почніть поступово відмовлятися від алкоголю, тютюну, медикаментів, м'яса, кави, чорного чаю, від нецензурної брані, від невпорядкованих статевих зв'язків, від посередників між Богом і людиною, тобто будь-якої релігії, нумерології, астрології, карт таро, гадань, зніміть з себе усі хрестики, кулончики, сережки. Усе це не веде вас до Бога. Чому це важливо? У мене є багато дописів на ці теми в Instagram. В описанні до відео є ссылка. Для того, щоб Творець вас чув, не треба ходити по церквам і ставити свічки. Просто перестаньте брехати іншим і собі. Перестаньте стежити за життям інших, заздрити, засуджувати. З Богом можна спілкуватися, сидячи вдома на дивані чи йдучи по вулиці. Головне – не порушувати його закони, які він увів для взаємодії людей на планеті. І він почує вас завжди. Єдина вимога Творця до людей – це дотримуватися цих законів. Отже, поговоримо про закони, розуміння і дотримання яких допоможе змінити вашу свідомість з 3D на 4D рівень та віднайти Бога всередині себе. Інформація 4D рівня. Інформація від Бога на ім'я Стрий, старшого сина нашого Творця і Богородиці.
Він очолює законодавчу владу на планеті людство і є одним із верховних судей планети. Перший закон Творця звучить так. Усі рівні. Пояснюю його суть. Усі душі нашої планети людство від їх створення рівні. Рівні у тих здібностях, які кожному дані від створення і народження. При створенні будь-якої душі Творець заклав чотири основні здібності: ясновидіння, яснослухання, яснознання і ясночутливість. Від того, як людина розвивається і яких цінностей у житті дотримується, залежить те, наскільки вона може користуватися цими здібностями. А відповідно, має у житті те, що сповідує. Другий закон Творця звучить так. Усе в житті від Бога. Поясню його суть. Кожна людина створена за образом і подобою Творця. А отже, сама створює події у своєму житті і сама несе відповідальність за них. Тобто кожна людина є Богом у тому світі, який створює для себе. Який Бог, такий і його світ. Тобто, чим людина наповнена, таке життя і має. Усі біди і радості людина створює сама своїми рішеннями. Усе у світі взаємопов'язано. Кожна дія людини несе наслідки для неї і для навколишнього світу. Тому зважуйте усі свої рішення і пожинайте їх наслідки у житті. Третій закон Творця звучить так. Ніхто ні в чому не винен. Поясню його суть, хоча пояснювати майже нічого. Сам закон говорить чітко про те, що ніхто не винен у тому, що коїться у вашому житті, крім вас самих. Просто майте сміливість взяти відповідальність за свої рішення, а не перекладати їх на когось, оправдовуючи цим свої дії чи свою бездіяльність. Четвертий закон Творця звучить так. Ніхто нікому нічого не винен. Поясню його суть. Кожна людина винна комусь щось лише з урахуванням того, наскільки вона взяла за когось чи за щось відповідальність. Якщо ви прийняли рішення народити дитину, то ви взяли на себе відповідальність за неї до її повноліття, за її здоров'я, за її освіту, за ті цінності, якими ви будете її навчати. Тобто, говорити про те, що ви нічого не винні дитині, навряд чи це доцільно. Або, якщо ви захотіли бути начальником і маєте певну кількість підлеглих, то чи доцільно говорити, що ви їм нічого не винні? Щонайменше, ви несете відповідальність за своїх підлеглих щодо дотримання законності стосовно них, за їх належний відпочинок та справедливість щодо заохочення. Ви створюєте однаково справедливі умови для їх кар'єрного зростання.
Отже, цей закон про вашу дорослу відповідальну позицію і усвідомленість того, кому і що ви винні. Інформація 5д рівня. Інформація від Бога на ім'я Семаргл, молодшого сина нашого Творця і Богородиці. Він є головним учителем і наставником планети людства, одним із її верховних судей, очолюючи судову владу на планеті. Сьогодні я озвучу для вас лише 4 закони Творця 5д рівня, які безпосередньо стосуються розуміння і дотримання законів. Перший закон Творця 5д рівня звучить так. Незнання законів звільняє від відповідальності. Тобто, якщо людина не знає законів Творця, їй у житті надаються ці знання. Лише після цього людина несе за порушення законів відповідальність. Другий закон Творця 5д рівня звучить так. Нерозуміння законів Творця веде до навчання. Тобто, нерозуміння законів Творця веде до навчання у вигляді повторення ситуацій у житті. Третій закон Творця 5д рівня звучить так. Все у житті людини повторюється до тих пір, доки вона не усвідомить законів Творця. Тобто людині будуть зустрічатися на шляху ті люди, ті обставини, які допоможуть усвідомити причину її бід. Четвертий закон Творця 5д рівня звучить так. Людині дається три спроби для виправлення. Перша спроба – це підказки у часі та у просторі. Друга – навчання шляхом підказок. Третя – навчання шляхом повторного навчання. Якщо вам щось не зрозуміло стосовно розуміння законів, пишіть коментарі під відео, я обов'язково на них відповім. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, щоб відео потрапляло у рекомендації і закони дізнавалися щонайбільше людей на планеті для скоріших змін. Наразі це уся інформація. Дякую за увагу. До нових зустрічей!